Магія зимового вечора, смаколики на столі, улюблені іграшки поряд, какао. Беремо книжку. Сьогодні це «Як ведмідь не проспав Різдво» Карли Вільсон з чудовими ілюстраціями Джейн Чепмен від видавництва «Час майстрів». Різдво – це наймагічніший час у році. І в цій історії ми потрапляємо у засніжений ліс, де милі лісові мешканці прагнуть відсвяткувати свято своїм другом – ведмедем. Та от халепа, ведмеді взимку дуже багато сплять. Вони будуть прикрашати барліг, будуть вбирати ялинку у яскраві барви та вогники, готувати смаколики. А чи будуть подарунки? <laughs> Звісно, будуть. Та чи не проспить ведмідь Різдво, ми дізнаємося, коли прочитаємо цю чудову історію. Текст простий і легкий, у віршованій формі. Тож, якщо ця книга стане улюбленою, ви помітите, як з часом дитина буде просто доповнювати текст за вами. Це, звісно ж, буде чудово тренувати її пам'ять. А в подальшому цю книгу можна буде вже використовувати і для самостійного читання. Але головне на сторінках цієї книги – це теплота, яка так і відчувається. Той, хто й дарує, отримає силу, а той, кому дарують – подарунки. Тут буде про що поговорити з дитиною, і це справді той якісний час, який так прагнуть виділити батьки у шаленому дні зі своєю дитиною. Тож зробіть цей особливий магічний зимовий вечір разом зі своєю дитиною та книгою «Як ведмідь не проспав Різдво».